Середа, тринадцяте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Кошти за воду на єдиний рахунок. З першого серпня на комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» діє новий порядок оплати за послуги. За водопостачання та водовідведення та абонентське обслуговування хмельничанам необхідно сплачувати однією сумою. Водночас абоненти підприємства боргують за уже отримані послуги понад шістдесят мільйонів гривень.
З першого серпня підприємством змінено банківські реквізити та спосіб оплати. Головна мета цього кроку – зменшення витрат споживачів на комісії під час оплати. Відтепер оплату за послуги необхідно вносити одним платежем. Це дозволить сплачувати за комісію лише один раз, а не окремо за кожну послугу. Для тих, хто користується інтернет-банкінгом та мобільними додатками, де комісія зазвичай мінімальна, ці зміни майже непомітні. Але ми розуміємо, що значна частина наших споживачів сплачує за послуги, користуючись банківськими касами та відділеннями пошти. Підприємство забезпечило деталізацію розрахунків. Детальний розподіл нарахувань відображається у рахунках на оплату, чат-ботах, особистому кабінеті. Усі актуальні реквізити вже зазначені в квитанціях на оплату та на нашому офіційному сайті. У разі виникнення непорозумінь ми завжди відкриті до розмови, до пояснень. Можна звертатися споживачам чи до нашого кол-центру, чи безпосередньо у відділ розрахунків підприємства.
Я рахую, що це добре, що так зробили, але ж прийшла перепитати правильно. Я зрозуміла, то що вже проплатила. Заборгованості в мене немає.
вісімсот рішень МСЕК про призначення інвалідності правоохоронцям та працівникам держорганів скасовано у результаті перевірок Де Бе Ер. Наразі триває моніторинг понад сімдесяти держорганів, а це перевірка більше двох з половиною тисяч медико-експертних справ посадовців. Більшість з них розглянуто, близько тисячі рішень скасовано як необґрунтовані. У понад чотирьохсот випадках змінено групу або термін інвалідності. Майже сотню посадовців викликано на дообстеження. До слова, найбільша кількість скасованих інвалідностей серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури й правоохоронних органів. Проєкт «Благодійна листівка» стартував у Хмельницькому туристично-інформаційному центрі. Усі охочі зможуть придбати міні-версію акрилової картини із зображенням нашого міста, яку створила художниця і фахівчиня центру Маріна Мельник. Вартість поштівки – п'ятдесят гривень. Усі кошти з їх продажу будуть спрямовані на актуальні збори. Наразі у наявності сто таких карток, втім у планах необмежений тираж.
Суть полягає в тому, що ми створили ось такі листівки з картини, ось оригінал цієї картини. Картину цю намалювала я на полотні акрилом. Це наш центр міста. Зображена тут колишня каланча і, звісно ж, стяг, український прапор, який майорить на вітрі. Придбати цю листівку може кожен, хто завітає до нас у ТІЦ. Ця ідея моя, як художниці, я намалювала картину і подумала, що чому вона має <laughs> стояти у мене вдома. Я, ну, по-перше, поставила її тут, щоб люди, які завітали до нас, милувалися, дивилися, який у нас гарний Хмельницький. Ну і щоб ну, якась була мета в цього, ми зробили ось такі листівки. Всі кошти, зароблені з продажу цих листівок, ми будемо перераховувати на актуальні благодійні збори. Щомісяця, в кінці місяця, тридцяте-тридцять перше число, ми будемо всі звіти поширювати у нас в соціальних мережах.
Бронзовими наконечниками сьомого-шостого століть до нашої ери поповнився фонд Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Їх київські митники вилучили під час спроби вивезти до Сполучених Штатів Америки. Також митники врятували від незаконного вивезення до Європи та С Ш А Біблію тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, соліди Речі Посполитої, хазарську кавалерійську піку та спис, що належить до пшеворської культури. Ці експонати передали до Національного історико-культурного заповідника Качанівка та Національного заповідника Хортиця. Про це повідомляють у прес-службі Київської митниці.
Зібрання наконечників ранньоскіфського періоду було передано до нашого музею Київською митницею. шістнадцять одиниць. Вони відносяться до сьомого-шостого століття до нашої ери. Це експерти їх датують ранньоскіфським періодом. І розподіляють їх на два види – дволопатні і трьохлопатні. Ранньоскіфські племена, вони використовували їх для полювання, в першу чергу, для захисту, якщо для нападу, якщо вони десь якісь були між іншими між племена, між племенами воювали. Ранньоскіфський період – це ще не можна сказати, що це вже були скіфи. Так? І ми знаємо, що скіфи – це взагалі були кочові племена, але на території України, на значній частині території України виділяють кілька таких видів ранньоскіфських племен. Є і скіфи-орачі, і скіфи-землероби, ті кочові, які нападали, робили набіги там на інші племена. Ми, якщо знаходимо такі знахідки, ми можемо чітко сказати, які племена, які відносини були на даній території.
Одну золоту, дві срібні та дві бронзові медалі привезли до Хмельницького з чемпіонату світу судномодельного спорту. Він тривав з четвертого по десяте серпня у Будапешті. Хмельничани, а це двоє дорослих та двоє юніорів, змагалися на чемпіонаті такого рівня вперше. Вони представили стендові моделі копії, картонні та пластикові. Загалом до України з чемпіонату світу привезли тридцять чотири нагороди.
Я працюю в паперовому моделюванні. Модель, яку я представляв на чемпіонаті світу, я працював над нею протягом двох років. Ця модель вже зайняла золото чемпіонату України, золото чемпіонату Європи, і цього року найвища нагорода, яка може бути, це золото чемпіонату світу. Складність роботи полягає в тому, що папір, він не терпить помилок, тобто якщо ти зробив якусь суттєву помилку, то фактично цю модель вже потрібно списувати, переробити її просто не вийде. Крім того, особливостями роботи є те, що моделі абсолютно не фарбуються, тобто як вона йде в наборі, в журналі, так її потрібно склеїти.
З четвертого по десяте серпня пройшов чемпіонат світу. Представляли я, Олексій Підгурський, Сергій Яромир і Токарчук Володимир. Це два наших юніора. Там моделі були вже яким і багато років, і ті, які були зроблені у цьому році в дуже великому темпі, за, ну, буквально за півроку.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!